Заяви Ді Джі Венса, віце-президента США, про бажання Р Ф закінчити війну. Ми віримо, що це у найкращих інтересах Росії, але також в інтересах України та Сполучених Штатів, щоб завершити цей конфлікт. Тому ми віримо у застосування тиску на всіх, щоб зупинити вбивства, тому це політика президента і це в інтересах американського народу. Як ми бачимо, Венс почав з ключового, що бажання завершити війну – це найкраще в інтересах Росії, і це її найкраще бажання. Можливо, і про це представники Кремля дуже часто говорять. Ось, наприклад, заява Лаврова сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Його країна зацікавлена у тому, тобто Росія, що війна в Україні, яку він називає конфліктом, завершилась швидше. Але тут є одне але. Росія завжди дуже красиво завуальовує умови, на яких вона дуже хоче, в лапках, завершити цю війну. Ось заява Лаврова від чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми залишаємося відкритими для політичного дипломатичного врегулювання на основі врахування наших законних інтересів, на основі врахування реалій на землі, що склалися на довгі роки і які зараз привели до нинішньої ситуації. Ми пам'ятаємо, що реалії на землі Росія має на увазі захоплені території, які вже вона окупувала, і ті, з яких вона бажає, щоб вийшли українські війська. Ось бажання Росії і ось бачення Росії завершення війни в Україні. Так, це в найкращих її традиціях і в найкращих інтересах. Проте це зовсім не в інтересах України завершувати війну на такому варіанті. Але Венс чомусь це не вважає.